Radio U A Chicago.
Друзі, сьогодні з нами в студії людина, яка за останні два місяці заробила для своїх клієнтів понад три мільйони доларів. З нами Данило Терлецький, адвокат з Д Т П. Вітаю тебе.
Дякую, Діма. Сьогодні дев'ятнадцяте лютого.
День, коли ми робимо цей запис, так.
Так, і хотів всіх вітати з Днем Державного герба.
Я доєднуюсь до привітання, звичайно, важливе свято. Дякую, що ти згадав про це. І, до речі, футболка в тебе відповідає цьому дню. Ба більше, вона така бандерівська, справжня, наша.
Це випадковість, просто я кожен день ношу бандерівські футболки, так що я завжди готовий.
Вже респект, вже лайк. Тільки, тільки через це можна, можна працювати і треба працювати з Данилом. Але насправді сьогодні поговоримо про дуже важливу тему. Поговоримо про те, який вплив соціальні мережі можуть мати на вашу справу. Скажу тобі відверто, ніколи навіть про це не думав, тому що, ну, як соціальні мережі можуть впливати на outcome, на, на те, як буде завершена справа. Але можеш пояснити, от з, з, з особистого досвіду, як це відбувається?
Це дуже, це дуже просто. Адвокати використовують інформацію, яка доступна до них. Я займаю, я використовую цю інформацію теж, коли я можу її знаходити. Я не раз слідкував за своїми опонентами в соцмережах, і я знаю, що мої опоненти роблять те саме. Дивляться, чим займаються мої клієнти. Якщо клієнт, наприклад, ходить до лікаря і потребує операцію, чи лікар йому каже, потребує операцію, і клієнт каже, що свідчить, що не може чимось займатися, а в соцмережах він займається спортом, наприклад. Це, звичайно, може впливати на справу. Я взагалі раджу клієнтам, якщо можливо, забути взагалі про соцмережі протягом справи, якщо це можливо. Дехто використовує соцмережі для роботи, я так само себе з'являю на соцмережах, щоб люди про мене знали більше.
Данило, вибач, я тебе хочу перебити. А, ти говориш забути про соцмережі на період справи, але справа може тривати рока, роками. Це не, не день, не два.
Може, звичайно, може, звичайно.
Це...
Але мої опоненти і страхові компанії можуть використовувати фотографії, які взагалі нічого не показують, все ж таки проти моїх клієнтів. Вони можуть вдумувати будь-що, або може бути якась стара фотографія, чи людина просто живе своєю, своїм життям, десь з'являється на весіллі чи куди-небудь. І це побачили, бо виставили публічно, і хочуть казати, що, а, дивіться, людина перебільшує. Хоча одна світлина, один момент, один секунд не відповідає за все ж їхнє життя. А якщо вони можуть уникнути цю проблему, то краще просто не з'являтися в соцмережах протягом справи.
Але соцмережі — це ж не є такий надійний ресурс, звідки можна отримати інформацію. Позаяк, я поясню свою думку, люди часто фотошоп, використовують фотошоп або, можливо, не знаю, додають якісь екстра, знаєш, екстра речі, ефекти до свого посту або до, до тої самої фотографії чи відео. Ну, як ти можеш використовувати або твій е, колега, адвокат соцмережу, як дійсно якийсь такий valid, е, valid е, доказ того, що ця людина не була пошкоджена?
Якщо вона не виглядає пошкоджена, вони можуть казати, що хочуть. І тоді треба переконати всіх, що це неправда. Ми всі знаємо, всі, хто слідкують за тим, що відбувається в світі, знають, що є багато неправдою. І різні сторони можуть крутити факти по тому, як їм е, вигідно. І тому їм тих не, не годувати тролів, можна сказати так, важливо. Тому що якщо йдеться про здоров'я і про те, щоб виграти збитки за, за щось, що, за що ви не відповідали, а просто інша сторона спричиняла, спричиняла у ваші, в вашому житті. Нащо ризикнути? Нащо виставити фотографію фотошоплену чи інакшу, якщо це може впливати на справу? Звичайно, що соцмережі теж люди використовують для інших причин, але себе фотографувати і виставити протягом справи, можливо, не варто в різних ситуаціях. І якщо є питання, якщо я кажу своїм клієнтам, вибач, що я перебуваю, якщо є питання, наприклад, до якоїсь конкретного, до якоїсь конкретної фотографії, можна мене питати, звичайно.
Ти ми Та-та-та. Угу. Тобто ти, ти можеш консультувати людей, що можна, що не можна. А скажи, а з свого особистого досвіду ти мав випадок, коли ти вигравав справу або навпаки програвав справу через от е, такі дописи в соціальних мережах?
Так, всі були різні випадки. Можна казати так, що я представляв клієнтів, які виставили щось в соцмережах, яке могло суперечити їх тим, що вони казали, вони відчували. І, звичайно, це вплинуло на справу. І коли я мав розмову з тими клієнтами і пояснював, що ми не можемо отримувати вам відповідальну суму за ваші травми через те, що ви, наприклад, в соцмережах займаєтеся спортом, коли кажете, що ви не можете. Це, звичайно, негативно впливає. Я, я раджу всім, хто працює з адвокатом, нема чого брехати своїм адвокатам. Краще все правду, всю правду говорити адвокатові наперед, і тоді можуть, адвокат може уникнути якісь там проблеми, якщо ми знаємо, яка є правда перед тим, щоб, щоб ми не з, з нею не стикалися пізніше, коли ми не готові.
Звичайно, що факти є такими, які вони є, але якщо хтось щось перекриває, тоді, звичайно, це може негативно впливати на справу. Я також використовую соцмережі, коли я шукаю, наприклад, свідків. Я знайшов не раз таким чином людину, яка була зазначена в police report, але ми не могли її знайти. Знайшли її в соцмережах, написали їм повідомлення і таким чином отримали їхнє свідчення.
Цікаво.
Так само я міг довести один раз, був відповідач в справі і казав, що вони не вдарили, збили машину і, по, і втекли.
Угу.
Хтось зафіксував їхні номери, і вони потім сказали, що це не я. Я був, ця людина казала, що вона була в іншому штаті. А я її знайшов в соцмережах і побачив, що в Чикаго і так і було. І виграв ту справу.
Цікаво, наскільки соцмережі впливають на наше життя і от навіть на такі випадки, на, на, на такі аварії.
Є відома справа теж, вона не стосується моєї практики. Я допомагаю людям, які постраждали фізично внаслідок Д Т П.
Угу.
Але була відома справа в Америці, десь, я думаю, навіть коли я ще вчився а, в університеті, що людина виграла справу і отримала значну суму, а підписала договір, що не буде про це ніде заявити. А дитина тої людини в соцмережах хвалилася, що в неї купа грошей, і таким чином забрали нагороду, частину тої нагороди, тому що вони, вони підписали всі договори, що вони не будуть про це ніде з'являти.
То ще буває таке, що ти не можеш розповідати про а, наслідок.
Як, якщо людина, ну, ми маємо право підписати контракти в цій країні, і контракти, якщо вони не є проти закону, тоді, звичайно, вони дійсні, вони дієві. І якщо людина погодилась на якусь суму в справі, і інша сторона вимагає, щоб вона про це нікому не розказувала, тоді це, це діє. Так.
Данило, скажи, а в яких випадках, вертаючись до соціальних мереж, може жертва Д Т П продовжувати вести активну діяльність?
Ну, це дуже загальне питання, так. Якщо людина е, працює і соцмережі необхідні для, для своєї праці, так, тоді так, можна використовувати. Я маю на увазі, що треба бути обережним, що ти виставляєш. Бо якщо ти лікуєшся від болів спини чи щось серйозніше, і ви виставляєте в соцмережах, де ви бігаєте десь, чи ви десь танцюєте, чи забавляєтесь, чи щось такого плану.
Ці речі можуть бути не, несумісними, так? Вони можуть не співпадати. І це може впливати на, на справу, тому що якщо опоненти це побачать, вони можуть попробувати це використовувати проти тої людини.
І тобто, але якщо людина заробляє соціальними мережами собі на, на, на життя, якщо вона є, не знаю, ведучим або ведучою на телебаченні, чи на радіо, чи, можливо, блогером, то тоді все ж таки в межах розумного дозволяється.
Так, я думаю, що люди більш-менш достатньо розумні, щоб розуміти, де це може впливати негативно і де ні. Наприклад, хтось каже, що я спортом не можу займатися, а потім на, в соцмережах виставляє відео, де вони <laughs> може, тоді, звичайно.
Виявляється, що може.
Так, ну це, це вже інша проблема, так? Але також, так як ми говорили раніше, хтось може використовувати одну фотографію для зла, тому що вони можуть перекручувати щось, щось якось подавати це, ніж воно є насправді. І в таких ситуаціях, якщо по мінімуму, якщо можна обмежити кількість використання в соцмережах протягом справи, це краще, на мою думку.
Ну, насправді, соціаль... життя в соцмережах зараз набуває все більшого і більшого масштабу. І я, я, наскільки мені відомо, от це використовується не тільки при Д Т П, але навіть при, в таких випадках, коли людина приїжджає в цю країну, або коли вона десь виїздила незаконно, то теж навіть імміграційна служба може перевірити весь ваш бекграунд, або при подачі документів на громадянство. Тобто соціальні мережі зараз, направду, і ваше життя у них відіграє величезну роль. Тому потрібно бути обачним. І все ж таки висновок з того всього: потрібно радитися з адвокатом, з людиною, яка веде цю справу. Якщо адвокат недостатньо досвідчений, він може цього не сказати, і відтак ви справу програєте, тому що інша сторона може мати сильнішого адвоката. Давай ще, можливо, поговоримо про такий випадок, який був в тебе з соціальними мережами пов'язаний. От що ти через соціальні мережі програв справу, тому що ти був сказав, що ти був виграв справу, та? А бувало також таке, що ти програв.
А, я б не сказав, що я програв справу, просто це вплинуло на справу, тому що е, я представляв клієнта, який казав, що не міг чимось займатися, а потім в соцмережах виставили щось, що суперечило тому. І інша сторона це побачила, і це почало діяти в справі, тому що вони показали нам, дивіться, що ваші клієнти роблять. Так?
Угу.
Звичайно, що я, коли спілкуюся з клієнтами, я про це говорю їм. А, Іноді може бути таке, якщо це важливе, наприклад. Я можу навіть вимагати від клієнтів договір, що вони не будуть виставляти фотографії в соцмережах. Це залежить від, від справи, звичайно. Але бували моменти, звичайно, я, я можу сказати, що бували моменти протягом останніх е, більше десяти років, що я займаюся цією роботою, що людина не була цілком відверта зі мною, так? І в таких ситуаціях, ну, в мене є, звичайно, свої правила, по яких я маю діяти, етика і так далі. І якщо людина щось мені говорить неправдою, і я потім дізнаюся про це, ну це, звичайно, є проблемою.
Ну, слухай, дуже важко бути відвертим з людиною, яку ти взагалі не знаєш або знаєш тільки по телефону. Тобто адвокат — це з того, що ти говориш, це, це має бути друг на час ведення справи. Це людина, якій ти розказуєш все абсолютно. Якщо тебе болить, не болить, можливо, тобто не, не потрібно перебільшувати, та, не, не потрібно прифарбувати.
Не, звичайно, не потрібно перебільшувати, говорити правду, особливо своєму адвокатові в справі, тому що ці ситуації, вони бувають по-різному, так? Адвокат – це слово, від, від чого навіть можна подивитися, від чого йде це, це слово адвокат. Це людина, яка представляє ваші інтереси, яка займається адвокатством для вас. Прикривати щось від цієї людини не бажано, звичайно, особливо, якщо ця людина намагається виграти вашу справу і виграти максимум кількість компенсації, яку можна вам виграти.
Тому шукаємо хорошого адвоката, розповідаємо йому все, як насправді сталося, і сподіваємось на хороший ауткам, на хороше заключення тої чи іншої справи. Таким адвокатом, на превелике щастя, <laughs> є Данило Терлецький. Він сьогодні з нами в студії, і ми говорили про вплив соціальних мереж на справу після Д Т П. Тому, якщо маєте питання до Данила, ви, звичайно, можете написати під цим відео, воно буде опубліковане на YouTube-каналі, на нашій Facebook-сторінці Radio U A Chicago. Але найшвидший спосіб – це все ж таки зв'язатися з Данилом напряму по його номеру телефону вісім чотири сім дев'ять нуль сім нуль шість нуль п'ять.
Це мій особистий номер мобільного телефону. Я, якщо в когось є питання, можете мені зателефонувати, і я з радістю з вами поспілкуюся.
Або текст-меседж, якщо Данило не відповідає, позаяк людина зайнята і має багато інших справ. Дякую, Данило, за цінну інформацію. Сподіваємось, кожен почув. Дай Бог, щоб у вас нікого не було Д Т П, але якщо воно станеться, ви будете проінформовані. Дякую.
Дякую.
Радіо U A Chicago.